Друзі, всім привіт! Знову з'явилися новини на рахунок розмитнення автомобілів через додаток «Дія». Отож, зараз постараюся вам все пояснити коротко та доступно, щоб не займати багато вашого часу. А ви не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. І так, перше, що нам пропонують, це легке та швидке оформлення автомобілів. Для прикладу, коли ви зараз женете автомобіль, вам потрібно відстояти в черзі на кордоні, далі потрібно зачекати на інспектора, доки в його з'явиться настрій, щоб він прийшов, оглянув ваш автомобіль, записав комплектацію автомобіля, після чого він пішов оформляти всі необхідні документи для вас, для вашого автомобіля, і вам ще потрібно чекати десь плюс-мінус 40 хвилин. Після чого ви забираєте всі необхідні документи і виїжджаєте з кордону. Далі протягом 10 днів вам потрібно звернутися на внутрішню митницю, де і ви будете розмитнювати свій автомобіль. Там теж бувають черги, там теж потрібно зустрітися з митним брокером, там теж потрібно чекати на інспектора, щоб він підійшов, оглянув ваш автомобіль та оформив. Ну, друзі, коротше, хто розмитнював автомобілі, той знає цю всю процедуру. Тут, звісно, я ставлю плюс. Як вони пояснюють, як це працюватиме за новими правилами через додаток «Дія». Перше, вам потрібно буде в додатку «Дія» заповнити електронну митну декларацію. Тобто вам потрібно буде ввести ВІН-код автомобіля, деякі поля там підтягнуться автоматично, деякі поля потрібно буде дозаповнити. Друге, вам потрібно буде прямо в застосунку «Дія» оплатити всі митні платежі. Там потрібно буде ввести рахунок своєї банківської карти. Ну, звісно, друзі, як це все почне працювати, буде інформації достатньо, тому поки що на цьому не зупиняємося. Третє – проходження митного контролю. Потрібно буде пред'явити автомобіль митному органу. Також потрібно мати доступ в інтернет, додаток «Дія», де буде вказано, хто і який автомобіль заганяє. Також потрібно буде мати цифровий паспорт, це закордонний або ID-карта. Четверте, також із собою потрібно буде мати оригінали документів. Це паспорт громадянина, податковий номер, далі договір про купівлю автомобіля, для прикладу це договір купівлі-продажі, фактура або інвойс, далі техпаспорт на автомобіль, далі документ, що підтверджує зняття автомобіля з обліку. Ну і якщо ви женете автомобіль для когось, то має бути договір або нотаріальне доручення. Звісно, друзі, пояснив вам в двох словах, як буде проходити митний контроль. Звісно, як це все запрацює, буде достатньо інформації.
Далі, напевно, що найбільше вас цікавить, чи зміниться якось ціна розмитнення автомобілів і взагалі від чого вона залежатиме. Отож, як вони наводять приклад, Audi A3 2006 року випуску із двигуном 2.0 дизель. За їхніми розрахунками, зараз такий автомобіль коштує розмитнити 143 тисячі гривень. А за новим розмитненням буде коштувати розмитнення 80 тисяч гривень. Друзі, чесно сказати, якщо хорошо постаратися, то і зараз можна розмитнити приблизно за таку ціну такий автомобіль. Ну, можливо, на декілька тисяч гривень більше, ну і послуги брокера. Далі, від чого залежатиме ціна розмитнення за новими правилами? Перше – це рік виготовлення автомобіля, друге – об'єм двигуна та вид палива, і третє для деяких автомобілів – це ексклюзивність авто. Ну, а ціну автомобіля вони вже не будуть враховувати, так як вважають, що саме із ціною були комбінації та процвітала корупція. Друзі, ну а що вони хотіли? Коли автомобіль коштує 3 тисячі доларів, а розмитнення 3-4 тисячі доларів плюс реєстрація, сертифікація, брокер, доставка і той автомобіль виходить золотий. Люди мусили щось комбінувати, аби зменшити ціну на розмитнення. Отож, друзі, такі справи. До речі, дуже важлива ваша думка. Обов'язково під цим відео в коментарях залиште свою думку, чи підтримуєте ви нове розмитнення, чи ні, або просто залиште смайлік або плюсик. І, друзі, звісно, обов'язково натисніть лайк цьому відео, щоб якомога більше людей побачило його, і, звісно, залишили свою думку в коментарях. Звісно, друзі, спеціально для вас в описі до цього відео я залишу посилання на новий калькулятор. Можете перейти собі і порахувати там якийсь автомобіль, тобто поцікавитись на майбутнє, так сказати, погратися новими цифрами. До речі, для цікавості я розрахував свій автомобіль, як би сказати, за новим калькулятором. Це Audi A6 в кузові C6 2010 року випуску із двигуном 2.0 дизель. Отож, розмитнення такого автомобіля виходить 79 тисяч гривень, це акциз 33 тисячі гривень і ПДВ 46 тисяч гривень. До речі, хочу дещо доповнити, що різниці між дизелем та бензиною ніякої не відбудеться, тобто все як і було раніше. Бензин буде коштувати дешевше в розмитненні, а дизель, як завжди, буде коштувати дорожче в розмитненні. І так, коли ж це все запрацює? Чесно сказати, невідомо, це якби загадка якась, тому що саме в лютому вони почнуть розглядати ці всі справи. Далі, як завжди, за їхніми правилами, вони це все протягнуть, далі вони будуть щось там доопрацьовувати, будуть годувати завтрашніми днями, можливо, як завжди, роками, адже це розмитнення вони вже Обіцяють дуже давно нам. Коротше, друзі, щоб бути всіх справ по розмитненню автомобілів, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, адже я слідкую за новинами на митниці по розмитненню автомобілів. І як я щось знатиму, обов'язково опублікую відео на цьому YouTube каналі. Також, друзі, натисніть на дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення, що відео вже є на YouTube каналі. Друзі, хто ще не натиснув лайк, обов'язково тиснемо лайк. Всім миру, добра та здоров'я. Слава Україні! Все буде Україна! До побачення!